Якщо ви прагнете вдосконалити майстерність, ця подія саме для вас.
Запрошуємо вас на онлайн-конференцію Facial Syntax – мова форм і балансу від фундаменту до деталей, де ми розкриємо такі теми.
Як не помилитися з ін'єкціями? Ми розкриємо новий рівень безпеки завдяки ультразвуковому плануванню.
Розумна підготовка до контурної пластики, дренаж, легкість, стратегічна корекція середньої третини.
Відновлення балансу верхньої третини обличчя, скронева зона, втрата об'єму та візуальний вік.
Ідеальні губи — це індивідуальність, а не шаблони. Гармонізація форми та динаміки для природного результату.
І вже коли фундамент закладено, саме деталями ми формуємо досконалість, і якість шкіри стає тим фінальним штрихом, який буде визначати результат.
Не пропустіть шанс відкрити новий рівень у своїй практиці.
Реєструйся вже зараз за посиланням під цим відео.
До
До
До зустрічі!
зустрічі!
зустрічі!